З речівками та гучною музикою опів на восьму ранку активісти Автомайдану завітали до будинку Олександра Ревеги у селі Гришківці Бердичівського району. В рамках акції «Гади лізуть в раду» вони проводять люстрацію кандидатів, які свого часу належали до Партії регіонів. Активісти запрошували Олександра Ревегу вийти до них та пояснити, для чого він балотується в депутати.
Ми чекаємо вас, пане Ревега, у нас є до вас дуже багато запитань. Виходьте, просипайтеся, приймайте там свої утренні процедури і виходьте. Ми сьогодні надовго приїхали до вас.
Втім, до активістів ніхто не вийшов. Автомайданівці посипали його подвір'я гречкою, обклеїли паркан будинку листівками та готовими заявами на відмову від балотування. Не отримавши відповіді від Олександра Ревеги, активісти рушили на його автотранспортне підприємство, щоб поспілкуватися з людьми та самим кандидатом. Працівники агресивно зустріли активістів. Вони обурені діяльністю автомайданівців і кажуть, Олександр Ревега робить все для їхнього міста.
Нема Сталіна на вас, давно вже були б на Соловках і розстріляні. І порядок був би, а це бардак розвели в страні, саме натуральний.
На сьогоднішній день він весь город піддержує, і старих, і молодих, і всіх. А сьогодні в нас на Олімпії похорон ховають молодого солдатика двадцять дев'ять років, вони їдуть з музикою. Це нормально? Вони з музикою їдуть.
На місце подій прибула міліція, а в'їзд до підприємства з обох боків заблокували автобусами автопарку. Згодом до активістів вийшов і сам пан Ревега, якого люди зустріли оплесками. Олександр Ревега пояснив активістам, він більше не належить до Партії регіонів, а під час подій Майдану на нього навіть було заведено кримінальну справу.
Я був в партії регіонів, але я ніколи не був регіоналом. Оця людина, начальник відділу перевезень, от я показую, яка стоїть поряд. Нас тут кончали, нагибали, щоб ми дали автобуси. Автобуси дали возити цих різних тітушок, тих нікого ми не возили, нікого ми не проплачували.
Тітушок на антимайдан, да.
Присутні вимагали від активістів вибачення перед Олександром Ревегою. Втім, сам він не образився. Водночас побажав активістам шукати тих людей, які знаходяться в тіні, і розповів активістам, що у місті є люди, які заважають йому займатися підприємницькою діяльністю. На подвір'ї Олександра Ревеги навіть було знайдено бойову гранату. По справі вже відкрито кримінальне провадження.
Маліновський Валерій Євстас, Євстафійович, да?
Вот, Алмаз кличка, известно ли вам?
Да, да, есть такое.
Есть такое.
Есть зареєстровані матеріали.
Ви вживаєте якісь заходи?
Да. У нас матеріали зареєстровані, проводили перевірку.
Які? Где человек находится? На свободе или ходит?
На свободі.
Олександр Ревега відхилив пропозицію автомайданівців поїхати разом з ними до центру міста та дізнатися думку містян про його кандидатуру. Тож активісти вирушили до центру міста самі. Біля міської ради вони розмістили банери та поставили урни для голосування. Акцію зірвали все ті ж працівники підприємства, які приїхали на автобусах на площу. Вони зламали банери автомайданівців та прапор місцевих активістів правого сектору.
Ні, не даємо.
Суки, наші хлопці гинуть, він прапора цепляє.
Активісти Автомайдану кажуть, люди вдячні кандидату за те, що він робить для міста, та сліпо вірять у його чесність.
Складається враження, що як в найкращі часи Януковича нічого не міняється, адмін, ресурс тисне, тисне на людей, на людей голих, босих фактично, які там працюють за ті нещасні півтори тисячі гривень і не бажають змін в цій країні. Їх влаштовує, аби їх не чіпали, їх влаштовує ця стабільність.
Містяни стверджують, що намагаються об'єктивно оцінювати діяльність Олександра Ревеги. Натомість просять активістів не втручатися у справи міста.
Да, ми знаємо, що він був регіонал. Ми знаємо, що він возив людей на Майдан. Я знаю, що він платив їм гроші. Але людина має право свій гріх іскупити перед людьми. От він його, мені кажеться, і купляє, і скупляє. От він робить тротуари, дороги. По дорозі в Бердичеві їдеш, нормальна дорога, нормальна. Я за нього не агітую. Але я просто кажу, для Бердичева оце не треба. Ми самі розберемось, за кого нам голосувати.
Автомайданівці кажуть, їх ціль – не допустити до влади колишніх регіоналів, і акція «Гади лізуть в раду» ще не закінчена.